Вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні подивитися разом з вами невеликий, стислий розклад за темою, що відчуває до мене чоловік. Мова йде не про шлюбного чоловіка, йдеться про вашого партнера. Ви можете бути в офіційних стосунках, можете просто зустрічатися, можете просто спільно жити. Отже, позиція у нас сьогодні одна, тому зосередьтесь, будь ласка, на собі, уявіть свого партнера і починаємо. Працюємо ми сьогодні з вами на театрі ляльок Марії Курара. Вони попросилися. Дуже мені подобаються такі, дивіться, яскраві картинки. Отже, починаємо. Що відчуває ваш партнер до вас? Що відчуває ваш партнер до вас? Так, тут он помічник не витримав наш маленький, ну хай тут посидить. Так, що може змінити почуття партнера? Що може змінити почуття партнера? Опа! Не падаємо, працюємо. Що може змінити почуття партнера? Нові карти. Ще не зовсім до них звикла. І найближче майбутнє із загаданим партнером. Найближче майбутнє із загаданим партнером. Дивимося.
Отже, якщо щось, будемо додатково запитувати. Е, що він відчуває відносно вас? М-м. Четвірка мечів. Щось стабільне. Щось стабільне, щось спокійне, щось дуже таке мітке, я б ще сказала. Давайте з'ясуємо, яку саме, яке саме, точніше, почуття е, має партнер до тих, хто дивиться цей розклад. Які саме почуття має партнер? Ух ти! Він е, має тільки початок почуттів. Подивіться, одиниця ума – це в звичайній колоді Таро, це туз мечів. Зазвичай ця карта означає початок, намір, тільки сформується енергія для чогось. Тому дійсно у вас тут е, почуття просто самий початок. Він ще не усвідомлює, що він має певні до вас почуття. А ну тоді я спитаю, не має взагалі нічого? Має якісь почуття чи щось інше? Взагалі відсутнє почуття. Е, почуття тільки починаються чи щось інше? Подивіться, щось інше. Ну, у вас дуже цікаво тут сьогодні випало. У вас почуття є. Навіть на відсутність почуттів у вас випадають є почуття, і навіть вам нам підказують з вами рад, радуші. Тобто, ну, ви не ворог, ви в зоні близькій е, знаходитеся. За е, почуттям це якийсь певний результат, але якась е, певна е, перепона, я б сказала. Чомусь мені йде, що якась перешкода між вами. А ну, розкрийте мені, будь ласка, оце.
Розкрийте мені, будь ласка. Тут про що? М-м, П'ятірка мечів. Хитрість в чому полягає? Хитрість е- з боку партнера чи з вашого? Партнера чи з вашого боку? Хитрість партнера. А, і подивіться, тут щось якесь сумі, сумісне спільна праця. Це про те, що м, партнер у нас хитрує, аби отримати від е, людини результат. Це про хитрість чи ні? О, це не про хитрість, а про що тоді? Хоче досягти, щоб разом якийсь, хоче отримати е, спільний результат? Ні. А що тоді? Чітче. Чіткіше, будь ласочка, поясніть. О, так. <laughs> Трійка кубків. Ну, що можу сказати? Дивіться, тут не йдеться про конкретні почуття. Тут йдеться про те, що людині просто дуже подобається е, бути з вами разом, робити щось спільне. Я хочу, щоб ви подивились на ось ці карти. Ось цю і ось цю. Подивіться. Е, мова йде, хоча вони належать до різних мастей, мова йде про те, що партнеру подобається бути з вами разом саме як з компаньйоном або компаньйонкою. Робити певні речі. Ви для нього радше товариш, ну, скажімо так, друг або подружка. Але не більше. Для саме почуттів ось тут, за оцим от, за цією картою, енергії дуже замало. Дуже-дуже. Тільки початкова стадія для певних почуттів. В основному це діяльність, в основному це час, який ви проводите спільно. Так, ну добре. Дивимося тоді далі. Що може змінити почуття партнера? М-м-м. Трійка мечів, розбите серце?
Так, а тут мені цікаво. Це означає, що потрібно спри... викликати. О, посипалися. Та що ж таке сьогодні? Вибачте, сьогодні у нас дуже була безсонна ніч, тому доводиться ось так якось. <clears throat> Так, дивіться. Тут йдеться про те, що партнер має відчувати якусь, якийсь розпач або розбите серце. Ну, як трикутник якийсь має бути створений. Так чи ні? А мені кажуть так. Причому, подивіться, тут має, навіть випало ось це, тут має бути так, щоб партнер почував себе досить самотнім, досить... Він має довести, мені кажуть, що він, він має довести, що він вам потрібен. Я правильно зрозуміла? Тобто, щоб він ревнував? Викликати ревнощі? Ні. А що? Ну, добре, якщо прагнення, то прагнення чого? Мені кажуть, що не ревнувати, а чогось має він прагнути. Покажіть мені, будь ласка, чого саме має прагнути партнер, аби його почуття змінилося. Що має? Угу. Подивіться, вам тут, ну, прекрасно показано. Вам потрібно щось змінити саме в емоційному ставленні. Це має зробити партнер чи глядач? Ви. Причому, подивіться, ви маєте е, змінити ставлення саме до людини, і ось це постане вже причиною, таким собі поштовхом для того, щоб змінилося його ставлення. Ну, добре. А якщо, е, припустимо, глядач скаже, ну, добре, ти знаєш, що я вважаю, що ти наймиліший, найкрасивіший, і ти мені взагалі дуже подобаєшся. Що зміниться у стосунках, у почуттях партнера? Що зміниться у почуттях?
М-м, а ось тоді зміниться, з'явиться насиченість, зміниться саме почуття. Що у нас з вами виходить? Виходить у нас з вами така ситу... ситуація, вибачте, ой, наче не дають говорити. Складеться така ситуація, що ви маєте зробити перший крок, показати партнеру, що він має для вас певне значення. Це сповнить його емоціями, на яких ви, до речі, можете потім добре відігратися. Ну, а в мене тоді таке запитання. А до чого це може саме у стосунках призвести? Ми поки що про майбутнє не кажемо. Що може привести у, у цих от стосунках з цим партнером? Припустимо, що ми все змінили, показали, яка він для нас, або який він для нас цінна людина. І що зміниться? Що відбудеться? М-м, вісімка жезлів. І від чого? Хто відгородиться? Партнер? І так, і ні. Глядач? Да. Показують, що ви. А чому? <laughs> Дивіться, що мені кажуть. Якщо ви проявляєте свої емоції до людини, кажете, що він вам не байдужий або не байдужа, певний час ви відсторонитесь. Я так розумію, переживатиме за себе, за свою цінність. А ну, скажіть мені, так? Так. Чи ні? Так. Переживатимете за свою цінність. А чи варто переживати насправді? Варто? Чи ні? Ня. Не варто. Ви е, подивіться, десятка пентаклів – це про досягнення. Ви е, відсторонитесь, ви покажете те, що ви досягли максимуму. І ось цей максимум має змусити вашого партнера діяти. Тому можна сказати про те, що слухай там Васю, Петю, Інокентій, е, ти знаєш, що ти, в принципі, мені дуже подобаєшся як людина.
Просто подобаєшся. Сприйми це як факт. Так, добре. І найближче будущ, на майбутнє з цим, з цією людиною у вас. <laughs> Четвірка емоцій, четвірка кубків. А чому? А чому? Стільки ми покладаємо зусиль, ми запитуємо про нього. І тут, о, що сьогодні весело мені. Бачите, тут у нас маленька катастрофа трапилась. Так, ну добре, а чому тоді так? Ми тут прагнули, намагалися, і тут раптом таке. Найближче майбутнє – це у нас така собі нудьга сіра. Чому? М-м. Бо неспішно, чи е, хочеться емоцій? Неспішно, чи хочеться емоцій? Я б сказала, що дуже неспішно. Людина не буде спішити, партнер? І так, і ні. Події взагалі розвиватимуться так, поволі. Дивіться, мені кажуть, що у вас вищі аркани пішли. Мені кажуть, що ви людині, якщо дасте знати, що людина вам не байдуже, так, події будуть розгортатися, але не настільки стрімко і не в такому обсязі, в якому хотіли би ви. І це оця повільність, ось ця вся така собі, я б сказала, стабільність. Оскільки людина, а ну, ще запитаю, партнер боятиметься? Чи так треба? Партнер боятиметься? Чи так треба? Ну, вам з цим партнером не дуже швидко треба вступати у стосунки. Взагалі. Причому вам кажуть, що, <laughs> подивіться, яке цікаво, що ви рухаєтеся швидше, ніж потрібно. Вам нетерплячка свербить, не партнеру. Через це ви не будете настільки швидко, настільки в такому обсязі з партнером взаємодіяти, в якому б хотіли ви. Це спричинить для вас таку собі нудьгу зелену. Емоції пройдуть повз вас, ви свої емоції триматимете в собі, відгороджуватиметеся. Ну і дайте тоді пораду.
Дайте тоді, будь ласочка, пораду. Погратися? Зараз поясню. Угу. Тримайте баланс. Вам кажуть, не займайтесь справами партнера. Дай, дайте час собі, тримайте баланс між собою, між чорним і білим, між партнером і своїми справами. Не може партнер з вами там зараз в кіно піти. Прекрасно. Я піду не в кіно, я піду в кафе. Сама. Або з подругами, або на шопінг. Можна, звісно, як в жарт сказати, з твоєю карткою, коханий. Ну, це ж, <laughs> розумію, буде занадто. Жарт. Е, вам кажуть, що аби уникнути ось цієї скуки, ось цієї нудоти, нудятини, е, займайтеся своїм життям. Розфарбовуйте його самі у різні кольори, спілкуйтесь. Запалюйтеся оби, е, з іншими людьми. Це не означає там адюльтер чи ще щось, тобто зради якісь певні, чи ну, окей, я тобі зрадила там, чи ще щось. Ні. Спілкуйтесь з іншими людьми, бо у вас має, є шанси на стосунки з іншими людьми. Не зачиняйтесь собі. А на цьому вам дякую. До нових зустрічей!